Мені стало сумно, що ми до цього дійшли, що ми дивилися багато російського контенту, що е, я почав це все так перемотувати, бо я зрозумів причини. Ну, тобто воно, воно не виникає просто рап-, раптово. Це був дуже довгий процес, і багато зараз дослідників, істориків розповідають, що ця незалежність, яка в нас була, вона була начебто, але ну, ця колонізація, вона тривала, політики наші, президенти навіть дехто були завербованими ен ка ве дистами. Тобто це все було постійно, і мені шкода, що я багато що не бачив.
Навіть якщо і бачив, то
Що я міг зробити? Ну, напевно, міг більше.
ми не реагували на це просто. Ми не реагували. Я навіть зараз помічаю, як багато жартів з якихось радянських фільмів є в покоління моїх батьків, наприклад.
Далі. А, ну то це взагалі. Сюжети оцих «Брилянтова рука», оці, що там, «Іронія долі», це все вкрадені фільми, якісь литовські, естонські сюжети. Тобто, ну, от вони ж моляться на, на ці фільми, а це навіть в цьому навіть немає цін.
Навіть в цьому не їхнє. Розмови української інтелігенції.